Айда, Коля, айда, молодець. А, секрет перчика, да? Не будемо розказувати, бо кажуть, ну да, ви ж сказали, що ви херню робите. От така херня, дивіться, яка красота. Реально перчик. Зараз Колюха ще трошки треба поправити, помити. О, бо трошки осталося, що бачиш, солома, солома. Ворса, ворса з мішечка. Зробили медіум цей раз сліганця. Зараз обмиваємо гарненько, зверху донизу. Ось така красота. Цей раз зробили мішки є товщі, тонші. І цей раз довго не ганяли. Зробили такий медіум. А ну, як вам захейтіть колір, а? А? То навіщо нам робити те, що у нас не хочуть брати? Ось така краса. Думаю, що тут користується спросом. Колянчик де не ріже, хліб мішком сняли, да? Вже в мене всі мішки покрав. Останні, останні зранку лупати. Вон Коля теж знімає на відео.